Доброго ранку, малята та дорослі! Сьогодні ми з вами вирушаємо на зустріч з геометричними фігурами та згадаємо, які ж фігури ми вже знаємо. Давайте разом назвемо ці фігури. Це круг, він котиться, тому що немає кутів. Це трикутник. Він котиться не може, тому що у нього є кути. Це квадрат, у нього теж є кути. Це прямокутник. У прямокутника теж є кути. Отже, можна сказати, що ці всі фігури мають кути, крім круга. А що можна сказати про ці фігури? Всі фігури називаються круг. Вони різнокольорові. Посередині великий круг, а справа і зліва від нього маленькі кружечки. А це які фігури? Всі квадрати. А які вони за розміром? Один червоний великий, а всі інші маленькі, жовті. А ці фігури, вони всі різні за кольором, за величиною і за формою, але називаються всі однаково трикутниками, бо всі мають по три кути. А що можна сказати про ці геометричні фігури? Так, всі вони називаються прямокутники. Всі вони синього кольору, але відрізняються розміром. Малята, подивіться, хто ж це бігає? Це квадрати бігають. Всі вони однакового кольору, жовтого і однакової величини. А за ними хто біжить? Та це ж круги. Вони теж всі однакового кольору, червоного і однакової величини. А за кругами біжать хто? Трикутники. Вони теж всі однакового кольору, зеленого та однакові за розміром. А їх наздоганяють прямокутники. Вони теж однакові всі за кольором та за розміром. А ось гойдалки. На них вирішили погойдатись фігурки. Давайте допоможемо зайняти їм місця. Першим сяде хто? Квадрат.
А біля нього на гойдальці сяде хто? Трикутник. Ось які веселі у нас фігурки. А хто ж буде тут гайдатись? Зліва круг зайняв своє місце, а справа прямокутник. Малята, ви правильно назвали геометричні фігури, і вони дуже задоволені, що ви їх впізнали. А які ж фігури ми покличемо на ці гойдалки? На першу гойдалку покличемо круг, на другу прямокутник, а на третю квадрат. Малята, ви молодці! А ви знаєте, що багато предметів складається з геометричних фігур? Давайте складати фігури і подивимось, що у нас вийде. Круг великий, менший круг і маленький кружечок. Що у нас вийшло? Сніговичок получився. Тепер беремо червоний квадрат і зелений круг. Що ж ми склали? Кактус у нас вийшов. Ми склали кактус. А зараз ви здогадайтесь самі, що ми будемо складати. Квадрат червоний та рожевий трикутник. І получився у нас будиночок. А який же предмет ми зараз зробимо? Круг зелений і два рожевих трикутника. Що у нас тут? Цукерка. Сподіваюсь, всі люблять цукерки. Ось і закінчилась наша зустріч з геометричними фігурами. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.